Цим американським зенітно-ракетним комплексом «Евенджер» керує колишній київський мебляр за позивним «Фестул».
У нас є підбиття шахеда є і підбиття ракети.
Чоловік пішов добровольцем на фронт у березні минулого року. У лютому дві тисячі двадцять третього лише за два тижні замість чотирьох місяців навчився керувати «Евенджером» на базі за кордоном. Перші «Евенджери» почали охороняти небо над територією України у березні цього року.
В турелі є вісім ракет, вісім ракет стінгерів, які працюють. В наша зона ураження – це по висоті біля від п'ятисот метрів до трьох з половиною кілометрів десь, а по дальності від п'ятисот метрів до там, п'ять і п'ять — шість і п'ять кілометрів.
Українські військові постійно тримають зв'язок з американськими колегами, каже Фестул, щоб ті переконали, що комплекс використовується правильно, а з іншого дізнались про нові можливості його практичного застосування.
Що з безпілотниками у них не було такої праці з цими ракетами. Тобто, коли е, ракети «Стінгер», вони, е, це основне їх призначення – це літаки е, та гвинтокрили.
Цей З Р К «Евенджер» встановлений на американський військовий автомобіль типу «Хамві», що забезпечує його високу мобільність. Для управління достатньо дві людини – водій та навідник. З моменту тривоги та до початку роботи по цілям у військових не більше п'ятнадцяти хвилин. За цей час треба доїхати до визначеного командуванням місця та розгорнути установку до бою. У З С У «Евенджери» застосовуються не тільки за безпосереднім призначенням для підтримки піхоти, а й для захисту мирного населення.
Атака росіян йде не тільки на військові об'єкти, а й по критичній інфраструктурі, і по цивільному населенню. Тому е, майже всі зенітно-ракетні комплекси використовуються не тільки в прямих бойових зіткненнях, а і прикриття об'єктів і цивільного населення.
Інший З Р К, який допомагає захищати небо над Україною – німецький «Гепард».
В нашому рахунку є і крилаті ракети, там по дві, по три, це в різних місцях. На даному місці у нас п'ять шахедів вже є.
Для управління цим зенітним комплексом потрібно три людини – командир, навідник та водій. Командир екіпажу двадцятивосьмирічний Дмитро родом з окупованого Бердянська у Запорізькій області. Він доброволець з першого дня великого російського наступу.
На прийняття рішення є секунд, ну, п'ятнадцять, максимум тридцять. Це залежить від того, яка ціль летить. То є шахед, він повільно летить, є трішки більше часу. Якщо це ракета, ну, секунди.
Високі темпи війни змушують українців опановувати іноземну зброю у рекордні терміни, каже Дмитро. Сам завершив навчання на гепардах за два місяці, тоді як зазвичай на це у Німеччині відводиться три роки. Його розрахунок працює беззмінно, відпочивають тоді, коли нема тривоги. На повне розгортання у бійців до двадцяти хвилин.
Нам дають команду, ми виїжджаємо на позицію, запускаємось повністю, вмикається обладнання і веде, ведеться сканування повітряного простору. Якщо щось летить, радар його бачить, і ми починаємо за ним стежити. Як тільки ціль підлітає до зони, де можна його з- зробити захоплення, делаем захват, все остальное уже высчитывает, просчитывает машина. То есть она высчитывает высоту, дальность, скорость. Машина може шукати цілі на дальність до п'ятнадцяти кілометрів. Е, Вогневе ураження в неї до чотирьох тисяч метрів. Тобто це відсотків на сімдесят-вісімдесят, що вона влучить. Саме мінімальне — це тисяча метрів у неї.
Комплекс «Гепард» встановлений на шасі танку «Леопард-один». Він оснащений двома гарматами швидкострільністю п'ятсот п'ятдесят пострілів на хвилину. Утім, лише частину української території захищають іноземні засоби протиповітряної оборони. Нарешті працюють вогневі мобільні групи.
Увага! Азимут сто вісімдесят, ціль повітряна, малорозмірна, типу шахед. Бачу ціль. Ціль повітряна, типу шахед, знищити.
Кадровий військовий Олександр керує роботою вогневої групи у центральній частині України з жовтня минулого року, коли Україну вперше атакували іранські безпілотники.
Шахед, ціна його до двадцяти тисяч доларів, як я казав. Він несе на собі бойову частину до п'ятдесяти кілограм вибухової речовини. Досить небезпечна зброя. І чим більше таких мобільних вогневих груп створено, тим більша вірогідність того, що воно не долетить саме до об'єктів.
Напрямок роботи щоразу визначається актуальними розвідувальними даними.
До речі, зараз от якраз повітряна тривога, і тому групи висунулися, зараз приступимо до розгортання. Вже від отримання сигналу готовність номер один до відкриття вогню безпосередньо по повітряній цілі п'ятнадцять хвилин так, ну ви бачите, що ми зараз вже, от, де ми були, да, і де ми зараз. Пройшло буквально там шість-сім хвилин.
Розрахунок складається з чотирьох людей – водій, навідник, кулеметник та командир.
Ця група, вона фактично є мисливцями за, на шахеди.
Чому не можна поставити стаціонарно десь кулемет і працювати десь в одному місці? Тому що територія України велика, і ті задачі, які визначені для підрозділів, територіально <clears throat> велика територія досить. Тому е, саме мобільна вогнева група може виконати завдання по знищенню е, ворожих Б П Л А. Бували випадки, що наші групи виїжджали за шістдесят кілометрів від свого місця постійної дислокації.
Розрахунок, що наразі працює у мобільній вогневій групі, нещодавно повернувся з Бахмутського напрямку. Усі його бійці – добровольці. тридцятирічний аспірант Українського державного університету пішов на фронт разом з батьком у кінці лютого минулого року.
Наша війна триває понад триста років. Мабуть, починаючи від Богдана Хмельницького, у нас е, з цими недосусідами завжди ворожнеча. Мені здається, на, на цей час якраз у нас випав такий шанс остаточно закрити всю цю тему.
Шахеди наближаються з гучним специфічним звуком, тому часто мобільні групи вражають їх просто на звук.
Акустична шахед. Візуально не бачу, візуально не бачу. При виявленні знищити.
Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з України.